Нещодавно у Стаханові відбувся рок-концерт легендарного та досить давнього у місті рок-гурту під назвою «Царство Небесне». Наразі хлопці мешкають та працюють у Києві. Цього року відзначили своє 20-річчя.
Порядка трех песен будет свежие, которые, я думаю, Стаханов еще не слышал. Вот. Они, как всегда, философским подтекстом. Вот. И, естественно, будут песни, которые Стаханов уже слышал, любит, я надеюсь.
Також виступив на концерті і досить молодий, але вже відомий у регіоні колектив «Ноєво Каное». І з кожною піснею публіка дедалі більше аплодувала знайомим куплетам.
Мы так редко встречаемся. Вот ребята с Царства Небесного, они ж давно переехали в Киев. То есть они сами стахановчане, там 20 лет назад группа образовалась, и так сложилось, ну, как бы обстоятельства сложились так, что съехались сюда, и мы решили к этому, ну, как, организовать концерт, да.
У дружніх стосунках із бувалими рок-гуртами і два Сергія. Їх колектив зветься «Проект Багажник». Вони й розпочали концерт, виконавши три пісні під супровід акустичних гітар.
Замечательные ребята, спасибо им, что нас пригласили. Получается, мы сегодня будем петь акустический вариант нашей песни. Первое «Я иду напрямик», дальше про самолеты, ну и завершающая третий, как тост про любовь.
<laughs> Ну да, как всегда, в общем.
Тож поціновувачі такого напрямку, як рок, вдосталь повеселилися на заході і мають надію, що таких концертів буде з року в рік більше.